В одному відео зібрав все, що треба знати про використання касового апарату ФОПами у 2026 році. Кому можна працювати без каси, кому обов'язково треба касу і які типові помилки зустрічаються у роботі з РРО на практиці. Переглядайте до кінця, щоб зі всім розібратися, бо є дійсно багато свіжих роз'яснень податкової. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 11 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день та немає жодних проблем із фіскалізацією. Давайте коротко проговоримо ключові поняття, які треба знати. Фіскалізація, видача чеку, фіскальний чек, розрахункова операція – це, по суті, одне і те саме поняття, яке позначає, що ви видали офіційний чек, який зареєстрований в податковій через касовий апарат. В свою чергу, касовий апарат може називатися РРО або ПРРО. Суть одна і та сама. Просто РРО – це класичний фізичний касовий апарат старого формату, а ПРРО – це програма в терміналі, на планшеті, на комп'ютері чи на телефоні. Власне, у 2026 році повинні фіскалізувати свої платежі та видавати чеки всі, хто мають розрахункові операції. Згідно закону, поняття розрахункової операції залишається незмінним вже багато років і визначається у статті 2 закону про РРО. Це приймання оплати готівкою або картою у місці розрахунку за товар чи послугу. Насправді, це визначення, що таке розрахункова операція, вже орієнтовно років 20 не мінялося, але податкова кожного року міняє своє трактування цього поняття. Власне, в роз'ясненнях податкової і покопаємося, щоб детальніше зрозуміти, яка ситуація станом на зараз. По суті, кому треба касовий апарат, а кому не треба, залежить виключно від одного єдиного момента. Яким способом ви отримуєте платежі від клієнта, і це насправді найскладніший момент, який може бути. По суті, платежі можна глобально поділити на готівку та ті, що отримані як оплата по рахунку в банк чи небанківську фінансову організацію. Ключовим моментом у платежі по банку є те, що кожен платіж має кодування, яке дає можливість податківцям, власне, прочитати вашу виписку з банку і зрозуміти для себе, а яким же способом ви насправді приймали оплати від клієнтів, як клієнти вам оплачували. Може бути, що у одного підприємця є платежі, на які треба видавати чек, а також є частина платежів, де взагалі не треба видавати чек. Якщо переглянути банківську виписку, то всередині кожного номеру рахунку вашого платника завжди є типові коди, які я виділив на екрані, щоб показав, як їх читати. Це, власне, виписка з банку, там їх і потрібно дивитися. Що показують ці коди платежів? За кодом 2600 ви прийняли оплату від іншого ФОПа чи юрособи, чи їм заплатили. Власне, його не фіскалізуємо і чек не видаємо. Код 2620 показує, що ви або оплатили, або отримали оплату від фізособи, теж не фіскалізуємо.
Код 2650, 2654 показує оплату через фінансову компанію. Їх податкова в більшості вимагає фіскалізувати, крім певних винятків, про які, звичайно, далі будемо говорити. Код 2902 показує, що вам оплатили на ключ-карту чи, наприклад, через банківський термінал, який зазвичай не фіскалізуємо, деталі будуть далі. І код 2924 показує оплату через еквайринг, його завжди фіскалізуємо, крім моментів з послугами. Знову ж таки, всі нюанси далі у відео. Ці коди платежів запам'ятовуйте. Таким чином можна буде провести аудит своєї виписки з банку і зрозуміти, чи є у вас порушення закону про РРО, чи його немає. Принаймні так це робить податкова. Тепер давайте почнемо розбирати кожен платіж і роз'яснення щодо того, чи треба його фіскалізувати, і почнемо з оплати з IBAN рахунку на IBAN рахунок. Це, напевно, найбільш поширені засоби оплати. Згідно пункту 2 статті 9 закону про РРО, для банківських операцій касовий апарат не застосовується. Тобто, коли платіж з одного банку в інший банк, касовий апарат абсолютно не потрібен. Але, звичайно, на жаль, в нас в законі завжди є певні лазівки, нюанси, прогалини, які обов'язково треба враховувати в своїй діяльності. Власне, я про це вам зараз розповім. Зараз рахунок IBAN вам може відкрити не лише банк, але й небанківські фінансові організації. Ну, яскравим прикладом такої організації є NovaPay, вона дозволяє проводити оплату IBAN, не маючи банку. Виходить, що оскільки NovaPay – це не банківська організація, на неї не поширюється базовий пункт 2 статті 9 закону про РРО про те, що банківські операції можна не фіскалізувати, хоча це IBAN рахунок на вигляд, але його, виходить, фіскалізуємо. І дійсно, в своєму зовсім нещодавному роз'ясненні податкової від 25 грудня 2025 року вони пояснили і наполягають, що коли ви отримаєте оплати на свій рахунок IBAN в банку, з іншого IBAN рахунку, який теж є в банку, тут все окей, не фіскалізуємо. Але якщо ви отримали на IBAN оплату від небанківської фінансової організації, то такі платежі треба фіскалізувати. Враховуючи, що згідно податкового законодавства в нас діє принцип, згідно якого суперечливі норми закону трактуються на користь платника податків, було б дуже добре, якби податкова насправді слідувала повністю цьому принципу і у всіх спірних питаннях фіскалізації в тому числі ставала на бік платника податків. Далі ще будемо говорити і про фіскалізацію платежів NovaPay, і навіть обговоримо велику кількість судових справ, де штрафи податкової за нефіскалізацію таких платежів визнали незаконними в суді. Тому, якщо отримали IBAN переказ по рахунку з іншого банку, касовий чек не видаємо. Але якщо отримали оплати по IBAN рахунку з небанківської фінансової організації, такої як NovaPay, ну, виходить, треба фіскалізувати станом на зараз.
Більшість банків зараз відкриває підприємцям не тільки IBAN-рахунки. Крім того, до цих IBAN-рахунків зазвичай дають звичайні картки ФОПа, їх ще прийнято називати ключ-карта до рахунку, і на них теж можна приймати оплати. Ну і відповідно тут треба розбиратися, що з фіскалізацією по номеру карти, коли приймаєте оплату. Актуальне роз'яснення ЗІР ДПС говорить нам про те, що коли оплата за товар чи за послугу здійснюється шляхом переказу коштів з рахунку на рахунок без використання платіжних карток, то РРО не потрібен. Але, відповідно, якщо оплата з використанням платіжних карток, то в такому випадку потрібно вже фіскалізувати такі платежі і видавати, зокрема, фіскальні чеки на оплату по ключ-карті. Тобто, якщо ви даєте клієнту номер ключ-карти, скоріш за все, вам треба буде видати чек на таку оплату, і такі оплати будуть відображатися у вас на рахунку за кодом 2924. Єдиний варіант, коли не треба видавати чек, це якщо номер ключ-карти банківського додатку автоматично переадресовується на IBAN-рахунок. Таке буває, наприклад, у Приватбанку, коли він розпізнав свою ключ-карту і зразу переконвертував вашого платника на ваш IBAN-рахунок. Відповідно, це буде IBAN-оплата і фіскалізації вона не потребуватиме. Але, звичайно, ми з клієнтами робимо наступним чином: або не приймаємо оплату на ключ-карту і не фіскалізуємо, або якщо вже приймаємо оплату на ключ-карту, то зазвичай важко вникати в різні типи оцих оплат і просто тоді масово все фіскалізуємо, щоб, не дай Бог, не помилитися. Пам'ятайте, що видавати чеки можна на будь-які оплати, як на ті, що потребують обов'язкової фіскалізації, так і на ті, що взагалі не потребують фіскалізації, ви все одно їх можете на власний розсуд фіскалізувати і тоді взагалі не мати проблем і не гратися з цими способами оплати. Оплата по еквайрингах, таких як LiqPay, MonoPay, Портмоне, інших аналогів, завжди відображається у банківській виписці як кодування 2924, 2650 чи 2654. Якщо це оплата за товар чи за послугу, яка надається фізично, не дистанційно, тут завжди буде фіскалізація. Винятком є лише оплата дистанційних послуг, ну про це поговоримо далі у відео. Якщо ви приймаєте оплату через еквайринг на власному сайті, створюєте лінк на оплату картою, приймаєте оплату на будь-якому маркетплейсі, де вам можуть оплатити картою, на всі такі оплати ви зобов'язані видавати фіскальні чеки, і тут варіантів якось це не робити фактично не існує, і суди, і роз'яснення податкової тут одноголосні, що треба фіскалізувати. Такі детальні відеорозбори можливі тільки завдяки вашій підтримці. Обов'язково ставте лайк цьому ролику і підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб і надалі отримувати корисні для себе ролики. Для ФОПів, які надають послуги, а також які приймають дистанційні оплати, є окрема регуляція. Згідно пункту 14 статті 9 закону про РРО, навіть незважаючи на те, що приймання оплати картою чи еквайрингом є розрахунковою операцією, окрема регуляція встановлює, що при здійсненні розрахунків за послуги У разі проведення таких розрахунків виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування або сервісу переказу коштів, касовий апарат не застосовується, ну і відповідно чеки не видаються. Тобто, якщо ви надаєте щось типу дистанційних консультацій, або, наприклад, надаєте послуги онлайн-освіти, продажі буклетів, і все це оплачується картою, то, в принципі, за умови, що це відбулося дистанційно, ви можете сміло працювати без касового апарату, все буде абсолютно окей, жодного порушення не буде. Негативним є те, що в законі не визначено насправді, що таке системи дистанційного обслуговування чи сервіси переказу коштів, але податкова вже в багатьох роз'ясненнях неодноразово давала відповіді, що це таке, тому давайте поговоримо, яка в нас є практика. По суті, це працює нормально. Наприклад, актуальне роз'яснення від 3 грудня 2021 року, яке не мінялося, Львівська податкова роз'яснює, що до систем дистанційного обслуговування вони відносять такі сервіси, як Приват24, Ощад24 та інші банківські додатки. А до сервісів переказу коштів вони відносять такі сервіси, як LiqPay, Портмоне, iPay, WayForPay, EasyPay та будь-які інші сервіси. Тому приймання оплати дистанційно через ці платіжні додатки сміло можна працювати без касового апарату, чеки не видавати, все працює чітко. Платежі, які ми отримуємо з-за кордону, взагалі не фіскалізуються і не підпадають під регуляцію закону про РРО. Якщо ви отримаєте оплати з Payoneer, Ділу, Etsy, фото, відео, аудіостоків з-за кордону, касовий апарат в жодному випадку вам не буде потрібен. Тут все спокійно. Тепер давайте ще трішки поговоримо про NovaPay як небанківську фінансову організацію, бо навколо неї дійсно багато різних моментів. На сьогоднішній момент ви можете користуватися цією небанківською організацією, по суті, в двох форматах, двох мотивах. По-перше, користуватися просто як транзитер коштів на свій банківський рахунок від приймання оплат при переказі новою поштою. Ну і тут ці оплати ви приймаєте на себе і маєте видавати чеки. І другий формат: податкова вимагає теж видавати чеки, якщо ви користуєтесь NovaPay, якщо і приймаєте оплату, і робите з нею оплату, тобто, по суті, користуєтесь як повноцінним банком. Тобто, у небанківській фінансовій організації та оплатах, які ви отримуєте через неї, має бути повна фіскалізація, як би ви її не використовували. Але насправді це не прописано чітко в законі, це більше вимога податкової, яка, до речі, вже багато на сьогоднішній раз оспорювалася в суді і судової практики вже підзбиралося. Є вже солідна кількість судових рішень, в яких бізнес скасовує штраф за невидачу чеку при прийманні оплат через NovaPay. Зокрема, суд вважає, що це не розрахункова операція при оплаті через NovaPay. Хоча, чесно кажучи, Верховний суд ще не висловився по цьому питанні, але багато судів і першої, і апеляційної інстанції стають на бік бізнесу, на бік підприємців та скасовують штрафи податкової за нефіскалізацію NovaPay. Чи означає це, що можна не фіскалізувати NovaPay? Насправді я б не ризикував це робити на системній основі, бо завжди податкова приходить, виписує штраф, А далі треба йти в суд і, відповідно, вести судову процедуру, що ускладнює життя, звичайно, що і додає фінансових втрат та емоційних. Особливо враховуючи, що з 1 березня 2025 року НоваПей передає дані про всі ваші платежі в податкову, податківці дуже легко знайдуть, якщо ви не фіскалізуєте НоваПей, ну і прийдуть до вас з перевіркою, щоб зафіксувати штраф, який, на їхню думку, законний. Тому я б в більшості НоваПей фіскалізував, незважаючи на позитивну судову практику, ну і тільки в випадку форс-мажору користувався вже судовим оскарженням. Починаючи з 1 січня 2022 року, завершуючи 1 жовтнем 2023 року, будь-який бізнес міг приймати розрахункові операції і не видавати чеки. Воєнна пільга діяла для всіх. Починаючи з 2023 року і потепер тільки ця воєнна пільга діє для території можливих активних бойових дій чи тимчасово окупованих територій. Якщо ваш ФОП зареєстрований, власне, за адресою оцих можливих територій чи активних територій бойових дій, то штрафи за нефіскалізацію до вас не застосовуються. Крім того, досі у 2025 році ФОП на першій групі може працювати без касового апарату, приймати будь-які оплати в межах свого ліміту, готівку, карта, безготівка, будь-що, чеки можна не видавати на першій групі. Пільга діє. Типовими порушеннями з касовим апаратом я бачу наступні. По-перше, досі дивно, але бізнес не завжди розуміє, які платежі треба фіскалізувати, і не фіскалізує всі платежі. Податкова штрафує від 100 до 150% за кожен невиданий чек. Деколи бувають ситуації, коли видають чек від іншого ФОПа, а приймають оплати взагалі на третього ФОПа. Це, звичайно, проблема. І у ФОПа виходить, який прийняв оплату, чек не фіскалізований, а у іншого ФОПа є порожній чек без оплати. Також штрафують за відсутність товарного обліку на 100% від суми реалізованої техніки, ювелірки чи ліків, на які нема первинних документів. Це дійсно перевіряють і штрафують. Це активні штрафи, які я там чуть не щотижня помічаю, тому, будь ласка, майте це на увазі. Також штрафують за відсутність коду ОКТЗ чи коду акцизної марки в чеку при продажі підакцизних товарів. Не штрафують за незакриття зміни, таких штрафів на практиці не зустрічаю. Також не штрафують за невірний підпис, який прив'язаний касира до каси. Нема різниці, чий підпис і хто видав чек, не помічаю з цим проблем. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран, переходити на наступне моє відео, ну і, власне, впевнений, що воно теж буде для вас корисним, тому побачимось з вами в наступному ролику.